Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі «Все про рух, танець і хореографію». Сьогодні буде трішечки незвичний для мене блог, я його назвала «Здоровий». У мене вихідний, зараз я направляюсь в басейн і покажу вам, де я періодично плаваю, що, звісно, дуже корисно для спини. Далі я поділюсь з вами рецептом і приготую смачний салатик. І в кінці відео ми зробимо комплекс вправ на розслаблення шийного відділу хребта. Отож, приємного перегляду! Сьогодні я приготую дуже смачний салатик з руколою і грушею на гірчично-медовому соусі. Готується він дуже швидко і продуктів для нього потрібно досить мало. Для салату нам потрібно сто грам руколи, одна середня груша і сто грам сиру фета. Для заправки нам потрібно одна чайна ложка меду, одна чайна ложка гірчиці в зернах, оливкова олія, свіжовичавлений лимонний сік, сіль за смаком. Спочатку беремо руколу, я її вже помила і розрізала навпіл. Якщо у вас вона менша за розміром, можна не розрізати. Кладемо в салатницю. Беремо вже, звісно, помиту грушу. Я вирішила, що її потрібно ще очистити. Ви можете цього не робити. І нарізаємо її кубиками. Грушу додаємо в салатницю до руколи. Далі додаємо нарізаний так само кубиками сир фета до інших інгредієнтів. Далі приготуємо заправку. Беремо лимон і розрізаємо його. Вижимаємо одну столову ложку лимонного соку. В сік лимону додаємо одну чайну ложку меду і одну чайну ложку гірчиці в зернах. Все ретельно перемішуємо. Далі додаємо три-чотири столові ложки оливкової олії і знову все ретельно перемішуємо. Солимо за смаком і перемішуємо. Заправка готова. Додаємо її до всіх інших інгредієнтів салату. І так само ретельно все перемішуємо.
І все, салат готовий. Смачного! Зараз ми зробимо комплекс вправ для розслаблення шийного відділу хребта. Починаємо робити кола плечима. В повільному темпі робимо оберти плечима вісім разів назад. Намагаємось як можна вище піднімати плечі вгору і по колу добре опускаємо вниз. І робимо оберти плечима вісім разів вперед. Далі опускаємо голову вниз, плечі виводимо вперед, а спину робимо дугою. Далі навпаки піднімаємо голову вгору, а корпус вигинаємо в грудній клітині вперед. І так чергуємо декілька разів вперед і назад. Далі добре піднімаємо плечі вгору і опускаємо в повільному темпі вниз. Так само робимо цей рух вісім разів. Далі повертаємо голову в правий бік, рівно і далі в лівий. І повторюємо зі мною так декілька разів. Наступний рух. Опускаємо голову в правий бік, вирівнюємо рівно і далі в лівий бік. Намагаємось тягнути головою до плеча. При цьому плечі не піднімаються. Далі опускаємо голову вниз і робимо півколо головою. Справа наліво і зліва направо.
Наступний рух: піднімаємо голову вгору, вирівнюємо і опускаємо вниз, вирівнюємо. Далі кладемо праву руку на голову і натискаємо головою на руку. В такому статичному положенні сидимо п'ять секунд. Потім так само кладемо ліву руку. Далі кладемо дві долоні на чоло і так само натискаємо п'ять секунд. Далі складаємо пальці в замок, кладемо руки на потилицю і в статичному положенні сидимо знову п'ять секунд. Далі повертаємо голову в правий бік, опускаємо вниз, піднімаємо і повертаємо в пряме положення. Далі в лівий бік, опускаємо голову, піднімаємо і повертаємо в пряме положення. Далі повертаємо в правий бік голову, тільки тепер вже піднімаємо вгору, опускаємо вниз і виводимо в пряме положення. Так само робимо в лівий бік. Далі складаємо пальці в замок, витягуємо руки вперед, якби відштовхуємось від рук і тягнемо корпус назад. Далі сідаємо рівно і ще раз повторюємо цей рух декілька разів. Цей комплекс вправ можна елементарно виконувати, не відходячи від свого робочого місця впродовж декількох хвилин, а потім далі продовжити працювати. Вправи допоможуть вам розслабити шию і зменшать напругу в шийному відділі хребта. А я вам дякую за увагу і до зустрічі в новому відео.